Розглянемо тему скалярний добуток векторів. Скалярним добутком векторів є конкретне число. Як знайти цей добуток, якщо є координати двох векторів? Розглянемо. Припустимо, у нас є вектор А з координатами x1, y1 і вектор b з координатами x2, y2. Як знайти їхній добуток? Нам потрібно помножити перші координати і додати добуток других координат. Знайдемо добуток конкретних векторів з даними координатами. Отже, ми 3 множимо на мінус 2 і додаємо добуток 4 на 1. Тут буде мінус 6, тут 4, разом буде мінус 2. Отже, скалярним добутком векторів є конкретне число. А тепер уяви, що тобі потрібно помножити вектор сам на себе. Наприклад, вектор А помножити сам на себе. Такий вираз називається скалярним квадратом вектора. І записується так. Скалярний квадрат вектора А – це скалярний добуток вектора самого на себе. Чому ж дорівнює скалярний квадрат вектора А? Він дорівнює квадрату його модуля. Звідси можна зробити певні висновки. Тобто вивести таку невеличку формулу. За основною властивістю рівності ми можемо і ліву, і праву частину якось змінити. Наприклад, добути з неї корінь. Якщо ми з цієї частинки добудемо корінь, то корінь і квадрат взаємознищаться. У нас залишиться модуль вектора А. Якщо ж ми звідси добудемо корінь, то можемо записати це ось так. Які ж властивості є скалярного добутку векторів?
Перша властивість – це пов'язано з переставним законом множення. Так? Від перестановки множників добуток не змінюється. Тому ми можемо множити або перший вектор на другий, або другий на перший. Друга властивість – це у нас сполучний закон. Від групування множників добуток не зміниться. Тобто, якщо у нас є три множники, ми можемо їх множити як забажаємо. І наступна властивість – це розподільний закон множення відносно додавання. Тобто, щоб помножити суму векторів на якийсь третій вектор, нам потрібно і перший доданок з цієї суми помножити на даний вектор, і другий доданок з цієї суми теж помножити на даний вектор. Якщо зобразити два вектори так, щоб у них був спільний початок, то між ними утвориться кут певний. Наприклад, ось два неколінеарних вектори, і між ними є кут. Як позначається кут між векторами? Можна позначити це ось таким значком і написати, наприклад, 60 градусів. Або ж можна позначити так, кут між векторами А і Б, і теж записати, скільки градусів. Так само можна, якщо це великими латинськими літерами позначені вектори, теж можна записати кут між векторами, там, наприклад, 60 градусів. Якщо ж вектори колінеарні і співнапрямлені, тобто в них однаковий напрямок і вони паралельні, їх теж треба зобразити так, щоб початок у них був спільний. Ось у мене вектор А зображений і від його початку накреслений вектор Б. Який же кут між цими векторами? Звичайно, буде 0 градусів. Так? Тобто кут між вектором А і Б 0 градусів. Який же кут буде між двома векторами, якщо вони колінеарні і протилежно напрямлені? Кут між ними, як ти бачиш, 180 градусів. Запишу це. Кут між вектором А і вектором Б в даному випадку буде 180 градусів. Поняття кут між векторами ми ввели для того, щоб можна було обчислювати скалярний добуток векторів, не знаючи їхніх координат, але знаючи їхні модулі. Розглянемо, як можна знайти скалярний добуток двох векторів, знаючи лише їх модулі і кут між ними, і не знаючи координат.
Для цього можна скористатись такою формулою. Скалярний добуток двох векторів дорівнює добутку їх модулів на косинус кута між ними. Звідси випливає два наслідки. Перший наслідок. Якщо два вектори є перпендикулярними, який кут вони утворюють? 90 градусів. А косинус 90 градусів буде скільки? 0. Тобто, якщо ми будемо множити на косинус 90 градусів або множити на 0, то добуток таких векторів буде 0. Якщо при обчисленнях вийшло, що добуток векторів двох дорівнює нулю, то можна зробити висновок, що вони перпендикулярні. А якщо тобі потрібно знайти косинус кута, а всі інші елементи відомі, давай спробуємо. Отже, ось у нас формула скалярного добутку векторів. У ній є косинус кута між ними. Як його вивести? Косинус кута між ними. Зверни увагу на цю рівність. Оце у нас множники, оце добуток. Оце у нас невідомий множник, ми хочемо його знайти. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток ділити на відомий множник. Так і запишемо. Добуток ділимо на відомий множник. За цією формулою ми можемо знайти косинус кута між векторами. Ну, а якщо будемо знати косинус, то можемо і визначити кут, правда? Розпишемо трошки цю формулу детальніше. Оце у нас множення вектора на вектор, тобто скалярний добуток двох векторів. Ось вони у нас є і є їхні координати. Як ми множимо вектор на вектор? Ми перемножуємо координати по х. Далі додаємо і перемножуємо координати по y. Оцей вираз ми розписали, як ми шукаємо скалярний добуток. А як ми помножимо модуль вектора А на модуль вектора Б? Розпишемо це. Ми вміємо знаходити модуль вектора А. Для цього просто треба піднести його координати до квадрату.
І множимо на модуль вектора b. Теж підносимо їх до квадрату і додаємо. Оце ми так розписали модуль вектора А, а це ми так розписали модуль вектора Б за даними координатами. Тобто ця формула і ця ідентичні, але ця більш детально розписана за даними координатами. Можна одразу підставляти, якщо у тебе є координати вектора. Для того, щоб краще запам'ятати матеріал, запиши його у гарний блокнотик. Або можеш зробити скрін опорного конспекту, який я розміщу в кінці відео. На цьому все. До побачення!